Три. Про скасування рішення виконавчого комітету номер дев'ять двадцять шостого січня двадцять третього року про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди по вулиці Львівська, три А в місті Рава-Руська. То тут, в центрі. Так само ми проголосували, що ми там готуємо його на аукціон. Ставимо на голосування. Ні. Ми, а, ми зараз будемо наступне голосування.
Ні, ми зараз того
Так. сімдесят три. Львівська три А. Що, що? Ми зараз скасовуємо, а потім прийдемо назад. Ми його пропустили були. А, попередньо прийнято, так. Так. п'ятнадцять.
Але така сама та сама фірма.
Дивіться. Дивіться. Ми, ми ніяк, е, земля собі працює. Через сесію ми ніяк не могли прийняти рішення. Ви дали виконкому, щоб ви якось порухати ту справу. Дали вже на аукціон. Чи даємо зараз на аукціон? Відповідно, буде більше через аукціон. Ставлю на голосування.
Богуш відсутня була. Не голосує. Сушко відсутній. Вовк не голосує. Вовк відсутній. Вольський. Гринчук за. Залуцький. Сінько Василь. Сінько Микола відсутній. Кожушко не голосує. Левочко. Ледвій не голосує. Лятошляй. Малащук. Матвійчук. Мельник. Панечко. Пилипець відсутній. Пилипишин не голосує. Романишин. Рудий. Сидор. Сідельник. Федюк. Романов.
За. Рішення прийнято. Ми повертаємося до того питання, яке ми пропустили, правильно? Е, голосувати не потрібно, бо ми так і домовилися були. Е, яке то питання було? тридцять? тридцять дев'яте питання. Про включення, про включення до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення для тимчасового підготовки продажу на конкурентних засадах земельних торгах у формі аукціону в місті Рава-Руська, вулиця Львівська, три А.
Коротко коментар. Щойно ви бачили, як голосувалося на сесії, тридцять четверта сесія, третя серія, рішення про скасування виконавчого комітету. З одного боку, так от подивився перший раз, все чудово, все good, проголосували цей. А якщо ви перемотаєте назад і триста п'ятдесят раз подивитеся, ви побачите, що депутат Петрусь Сказав, якби я так розумію, за, але по факту голова комісії Гринкевич, як він там, він його не оголосив. Відповідно, було порушена процедура голосування Закону України про місцеве самоврядування. Називається, та Бог з ним, як воно там називається. Тут я вже доповню після відео. Процедура голосування була порушена. Відповідно, рішення Рава-Руської міської ради номер сімдесят три про скасування є незаконним. На підставі того рішення Рава-Руська міська рада голосує інше рішення, там тридцять дев'ять чи щось таке, про земельний аукціон, тобто на торги віддати Львівська три А. Львівська три А теж незаконне рішення, бо на підставі того, що є рішення виконавчого комітету, земельна ділянка не може передаватися на аукціони в той період. Після цього було ще одне рішення про відновлення меж для аукціону, як говорив начальник земельного відділу Смик на сесії. Відповідно, це рішення теж є незаконне. І після того, ну, це, це ж третє рішення там, про відновлення меж, є на підставі рішення міської ради, типу, про внесення земельної ділянки на аукціон. Відповідно, виходить, і тендер незаконно ви провели, тобто міська рада. І оплатили, і так далі. Коли ви хочете свою там корупцію сховати, свої злочини, не виходить, бо правда, вона завжди лишається правдою і завжди виходить наружу.